Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 8 лютого, і поговоримо про конфлікт між президентом і парламентом. Так, вам не почулося, саме про конфлікт, оскільки на днях президент України в інтерв'ю іноземним журналістам, що в принципі очікувано, оскільки в нас президент дає інтерв'ю виключно іноземним журналістам, сказав, що він з одного боку задоволений роботою Верховної Ради, а з іншого боку не розуміє, як половина депутатів полишили засідання і поїхали на молитовний сніданок у Сполучених Штатах. І президент начебто дуже незадоволений тим, що депутати постійно бувають у якихось там відрядженнях, і ці відрядження не стосуються України, а вони стосуються якихось там зарубіжних країн, в яких депутати перебувають достатньо регулярно. Ну, здавалось би, сказав і сказав. В принципі, президент дуже любить критикувати в нас час від часу народних депутатів, чомусь тільки не зі «Слуги народу», але знов-таки це очікувано. Він взагалі любить перекладати відповідальність певною мірою на парламент за те, що щось там не робиться або якось не так робиться, як йому б хотілося. Але ця історія мала продовження. І це продовження спровокував, ви здивуєтеся, ніхто інший, як спікер, власне, парламенту. Пан Стефанчук теж журналістам, ну вже вітчизняним, заявив, що насправді ніякої половини Верховної Ради нікуди не поїхало. Поїхало всього-навсього 37 народних депутатів. Він сказав, що приблизно половина – це представники монобільшості і половина – це представники опозиції. Ну, враховуючи, що в нас опозиційних сил взагалі-то в парламенті кілька, можливо, тут певна логіка в такому поділі, вона, власне, і є. Так от, вони туди поїхали, причому поїхали за власний кошт, тобто це не є якимось там офіційним відрядженням, але вони виконують дуже важливе завдання, а саме перезавантажують, скажімо так, відносини між Україною і Сполученими Штатами. Ну, така заочна суперечка вийшла між президентом і спікером. Спікер, в принципі, раніше ніколи не дозволяв собі не те, що там критикувати президента, а навіть казати якісь речі, які йдуть всупереч з тими заявами, які лунають з Банкової. Але тут йому, ну, прийшлося відреагувати і сказати, що насправді все трошки не так, як думає глава держави. Про що взагалі ця історія свідчить? Ну, по-перше, вона свідчить про те, що реальний конфлікт між Банковою і парламентом, він дійсно існує. Він, до речі, виник не сьогодні. І таке, знаєте, недовольство, яке є, власне, там на Банковій діяльністю депутатів, він виникнув набагато раніше. Зокрема, Коли президент зустрічався з депутатами зі «Слуги народу», це ще було в минулому році, перша зустріч за майже 3 роки повномасштабної війни, там прозвучала одна дуже показова фраза про те, що президент сюди прийшов зі своєю командою, щоб поспілкуватися з вашою командою. Тобто викинули вже всіх слуг з команди президента, їм чітко вказали їхнє місце, що вони не мають ніякого відношення до глави держави, а повинні тільки вчасно тиснути на кнопки, голосувати і приймати ті рішення, які відпрацювали, власне, в офісі президента. І другий момент полягає в тому, що ця спроба перекласти відповідальність виключно на парламент буде набувати далі все більше і більше обертів. Це очевидно, оскільки треба буде шукати винних в численних помилках і провалах, які були і трапляються, на жаль, під час повномасштабної війни. І парламент тут є дуже зручною мішенню, власне, для Банкової. В якому плані? Ну, в тому плані, що рівень довіри до парламенту не надто високий, і переважна більшість депутатів, які там працюють, вони дійсно це заслужили. Але тепер, судячи з усього, на Банковій вирішили користуватися цим по повній і скидати весь негатив на народних обранців, але не згадуючи при цьому, що мова йде, наприклад, про представників саме монобільшості. Тут буде загальне таке розуміння, загальне поняття народних депутатів як таких. Те, що Стефанчук на це якось намагається реагувати, ну це теж, в принципі, очікувано, тому що нікому не хочеться бути крайнім і нести відповідальність, ну, за те, до чого ви не маєте жодного відношення, в принципі, ніхто не хоче. Ну, реакція була достатньо слабенькою, тому що можна було, в принципі, і жорсткіше відповісти, але це було б, можливо, лише за однієї умови, якби в нас монобільшість, вона була суб'єктною. Вона, на жаль, на сьогоднішній день такою не залишається. Але є у всій цій історії, яка буде, я ще раз підкреслюю, безумовно мати своє продовження, є ще одна дуже важлива складова, яка вже стосується, власне, заяви самого спікера. Коли він говорить там про 37 депутатів, які поїхали перезавантажувати відносини з США, ну тут є один дуже важливий нюанс. Взагалі, цифра в 37 осіб дійсно виглядає, ну, не маленькою, давайте скажемо відверто. Тим більше, що там більша половина чи половина – це представники «Слуги народу», і ну, тоді виникає питання, ну, навіщо взагалі стільки було посилати? Ну, за логікою, якщо там їдуть представники депутатських груп чи фракцій, це може бути там 2-3 депутати, але від монобільшості їх поїхало набагато більше. Але тут питання в іншому. Дивіться, можна зрозуміти, що, наприклад, на молитовному сніданку роблять представники деяких опозиційних фракцій. Ну, скажімо, той же Петро Порошенко, який не просто там виступав, але мав і має зустрічі з представниками Державного департаменту, конгресменами, сенаторами, ну, враховуючи ті зв'язки, які в нього були і залишаються, да, чинними.
Тобто логіка в такому візиті є. Це ж саме стосується і деяких інших представників нашої Верховної Ради, які туди поїхали, які дійсно відзначалися активною роботою на дипломатичному полі, які спілкувалися саме з американськими колегами, і вони, очевидно, можуть дійсно там ну, обговорити якісь важливі питання, нагадати про Україну. Це треба, безумовно, робити, і зроблять вони це якісно. Але от що там робила десь половина слуг народу, це питання риторичне, тому що вони звітували про свій візит, власне, в соціальних мережах, і, знаєте, мені особисто це було схоже на відвідування якихось там світських заходів, де просто роблять гарні, красиві фоточки, записують якісь абсолютно беззмістовні відео, але головне, щоб там позаду на фоні було багато людей, да, і показати, що я тут якби не один, я на серйозній такій тусовці, да, і, власне, спілкуюся з серйозними людьми. Але по всьому іншому це виглядало, ну, м'яко кажучи, не дуже. Да? Тобто фотографії красиві, багато пафосних слів, власне, в підписах до цих фотографій, але по факту, ну, вийшов пшик, тому що ніяких там серйозних зустрічей, ніяких серйозних, не знаю, навіть фотографій, ніяких серйозних заяв, ніякої серйозної роботи. Отак парламентарі, безумовно, працювати не повинні. Якщо ти вже кудись їдеш, один чи вас кілька їде від фракції, майте, будь ласка, якийсь план, майте якусь стратегію, перелік зустрічей, де ви будете зустрічатися і з ким ви будете говорити. Всього цього від переважної більшості депутатів від «Слуги народу» ми не побачили від слова взагалі. Тобто це дійсно такий туристичний візит. Ну, будемо сподіватися, що дійсно за власний кошт, але і навіть тут, дивіться, є один цікавий нюанс. Ну, судячи з усього, Стефанчук дійсно знає, що говорить, і він не підписував їм відрядження до Сполучених Штатів. Тобто воно не оплачувалося з бюджету, але тут виникає два питання. А звідки у переважної більшості тоді таких людей від «Слуги народу» гроші, власне, на таку поїздку? Тому що це не дешево, ми ж це розуміємо, і це не дешево навіть з депутатською зарплатою. А значна частина з них розказує, що вони живуть виключно на депутатську зарплату і не мають якихось інших доходів. Знов-таки можна зрозуміти, що там роблять кілька інших депутатів, хтось колись бізнесом займався, тобто в них офіційно задекларовані якісь там великі суми, кошти, да, і вони дійсно можуть собі це дозволити. Але що там роблять деякі нардепи від «Слуги народу», питання відкрите. Це раз. І другий момент, все ж таки, будь-якому випадку такі візити, вони ведуться за рахунок присутності, власне, на засіданнях Верховної Ради. І якщо ти в Штатах, ти не голосуєш, власне, в парламенті. І одна знов-таки справа, коли ти представляєш опозицію, тобто ти повинен голосувати, але ти можеш за деякі рішення влади не голосувати, тому що ти опозиція. І зовсім інша справа, коли мова йде про представників монобільшості. Тому, коли пан Стефанчук каже, що це всього-навсього 37 депутатів, Він та правий, можливо, да? Але з іншого боку виникає інше питання. А де тоді інші десятки депутатів, які не з'явилися в перший день 13-ї сесії на роботу? Ми про це говорили з вами на відео, яке було на каналі, які просто зникли. І мова йде фактично майже про 7 десятків депутатів від «Слуги народу». Якщо вони всі не поїхали в Сполучені Штати, а судячи зі слів Стефанчука, так і є, тоді виникає питання взагалі, де вони перебувають і чи здійснює керівництво парламента якісь дії по відношенню до цих людей. Це питання такі риторичні, і я сподіваюся, що журналісти, якщо колись ще спіймають спікера десь в кулуарах, йому обов'язково їх зададуть, і він дасть на них відповіді. А так, надалі спостерігаємо. Рада дійсно почала нову сесію з певної кризи, і, судячи з усього, на Банковій цю кризу <clears throat> в деяких моментах навіть будуть розвивати, да, і будуть намагатися поглибити, тому що це вигідна історія, перекладання відповідальності, ну і намагання зробити винними кого завгодно, але не лише тебе. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!